Термінова новина для всіх громадян України, які мають кредити. Маєте кредит з залогом? Ось історія, яка може змінити ваше уявлення про кредитні борги. Уявіть, що в 2007 році Микола взяв великий кредит під залог єдиної квартири. Економічний кризис 2008 року призвів до збільшення боргу, і Микола вже не зміг платити. Його квартира опинилася під загрозою. У 2012 році борг був переданий колекторській компанії. Колектори навіть намагалися зламати замки, щоб забрати квартиру. Але Микола не здався. Він звернувся до фахівців, які допомогли йому подати до суду і оскаржити незаконне переоформлення. В результаті квартиру вдалося зберегти, а борг значно зменшити. Сьогодні Микола живе без страху виселення і навіть зміг домовитися про вигідні умови закриття кредиту. Щоб дізнатися більше про можливість зменшення відсотків і отримання графіка погашення,